Голуба статистика, там що була така книжка пікантна, чи ще щось, то і не там ознайомився, а деякі такі, що справді е, с, с, сідаєш, ну тобто не сідаєш, а лягаєш, тому що я сидячи не вмію читати, тільки лежиш читаю. Е, от, і читаєш там, якщо цікавий роман, за день його прочитуєш, не можеш відірватися. Або там книжка якась наукова, от собі з вибрані місця, там якісь нотаточки зробив, ага, когось. Ну, тобто, це в, тобто я встигав це читати, і інші читав, звичайно, то що цей. Але тоді, тоді, мабуть, тоді, мабуть, виникла така думка, що от шкода часу, бо вже стільки прочитав, в принципі, базове то з молодості, в юності прочитав, потім то все таке, щоб свою, не то, що не юридицію, я не для того, щоб от прочитати, бо не можна жити, не прочитавши сто років самотності, наприклад, як тоді говорили ще в середині вісімдесятих, так. Якщо ти не прочитав цього роману, то ти, значить, не інтелігент і так далі.
І Кортасара.
І ще там якісь були списки.
І Кортасара.
Так, Кортасара, як каже, казав Пако. І так є в енциклопедії. З, то і ще, і ще хтось, Іване, був там третій в цій, в цій олімпіада.
Борхес?
А, і Борхес, так.
Борхес? Борхес.
Само собою. Е, от. То з, тоді, з, тоді був якийсь патологічний потяг до читання. Його зараз, звичайно, вже нема, давно нема. От, а тоді от хотілося читати, просто не міг без того, читав, читав. Потім воно якось так з'їхало на такі якісь гальма, що в тиждень тільки один роман якийсь прочитував і так далі. Потім перейшло так, що в місяць роман прочитав. Ну, звичайно, що фахову літературу я читаю і так далі, газети не читаю вже. Відколи в газети не пишу, то відтоді і не читаю газети. Е, потім читати тільки своє перечитаю, що все надивився, а дурниця пішов скрізь. Ну, колег щось якісь такі прочитаємо. Е, от. Е, <clears throat> І тоді, власне, це такий досить плідний рік, і в ньому якраз добра половина, мабуть, цієї книжки, ну, майже половина, з, якраз за, то, за той рік.